Англійка Рейчел Ешвелл зробила зі свого хобі прогулянки по барахолках в пошуках речей з історією і подальше декорування знахідок. По-справжньому популярний рух сьогодні багато крупних брендів випускають меблі, схожу на ту, що можна знайти на блошиних ринках. Рейчел ставилася з повагою до придбаних предметів, підкреслювала вік виробів, але і вносила авторські штрихи, такі як розпис і детальна реставрація. Класичні старі меблі стали виглядати по-новому, і незабаром ідею підхопили і інші. Так з'явився новий стиль в інтер'єрі, особливості якого і розглянемо. Один скромна богемність. Наповнення кімнат старовинними меблями вимагає відповідної обробки, тому є кілька правил оформлення просторства в стилі шеббі-шик. По-перше, класичні меблі передбачає бути центром внимання всього приміщення. Такі предмети розглядають, милуються ними, вони як унікальні експонати, і все, що їм потрібно, це непомітний фон, кольори пастелі, світлі відтінки, ніяких контрастів і яскравих акцентів. Навіть шпалери краще всього вибирати однотонні, а не перевантажувати інтер'єр деталями. По-друге, класика завжди натякає на певне походження. Цей стиль говорить мовою колишнього розмаху, але в скромному контексті ідеально підійде. Дерев'яне підлогове покриття, старинний паркет, дбайливо відреставрований, дерев'яні віконні рами, пофарбовані в цвета комнат, розетки і карнизи на стінах, як ніби збереглися з давніх часів. Два. Збірна ощадливість. Шеббі означає потертий, а значить, це основна особливість декорування меблів в стилі шеббі-шик. Декоратори использують несколько технік штучного старіння, надають меблів потертий вигляд, прикрашають тріщинами і вадами, хоча спочатку за основу бралися дійсно старі меблі, а маніпуляції з нею були спрямовані на те, щоб вона стала придатною для використання, наприклад, потерта оббивка замінювалася на нову, але матеріал брали ніби вицвілий, а якщо то була шкіра, то трохи потертої. Загальна картинка не повинна була резонірувати, і цей прийом взяли на замітку виробники нових меблів. Важлива особливість меблів в стилі шеббі-шик – розпись квітковими орнаментами або декорування за допомогою текстилю з флористичними візерунками, дверцята шафок або скляні вставки в них часто замінюють тканиною з споркою. Такий прийом додає затишку, а меблі набуває ексклюзивний вид, більш домашній і штучний. три. Квіткова магія. Головний мотив, який проходить сквозь весь інтер'єр і речі в стилі шеббі-шик, це малюнок троянд, півоній і гортензії в особливому виконанні. Техніка розпису по дереву і копіюють і отпечатанні принти на текстилі характеризуються широким вільним фоновим мазком, що моделює сам квітка. Далі за допомогою шарів напівпрозорих оттенків наноситься фактура суцвіття і листків, що зв'язують їх в об'ємні грона.
Цвета вибираються переважно біло-рожеві, вибілені бордові і бускові оттенки на білому тлі, малюнки доповнюються білими відблисками. Такий розпис зустрічається на посуді, скриньках, скриньках, лійках, фасадах меблів, в візерунках штор і оббивки м'якої меблів, плафони і абажури люстр, вишивка на серветках, диванні подушки покривала, все заповнюють квітковими принтами, але особливо автентично смотряться предмети з ручним розписом. Часто принти шеббі-шику розбавляють смужкою тих же відтінків на білому тлі, що трохи заспокоює строкатість квіткових візерунків і робить інтер'єр більш вишуканим. чотири. Данина часу. Фурнітура, покрита патиною, дерев'яна поверхня, поцяткована кракелюрами, вицвіла фарба і облупилися фрагменти, зведені в культ любителями предметів в стилі шеббі-шик. Ребра конструктивних деталей прикрашаються потертостями з метою створити наліт старовини, а щоб збільшити площадь подобних акцентів, часто меблі декорують опуклими рельєфними елементами, що імітують ліпнину, ковані ручки шаф і ніжки м'яких меблів. Дерев'яна різьба, чим більше площа для застосування різних технік старіння, тим краще. Пізнішою особливістю такого декору став декупаж.